Моє вітання усім, хто заглянув до мене на канал. Це канал про рукоділля і мене звати Маруся. Ласкаво запрошую. На цьому каналі я розповідаю про все-все-все, що я творю своїми ручками. І сьогоднішнє відео це буде відео у форматі епізодику, де я хочу розповісти вам про свої досягнення в рукодільному плані в спільному проєкті «Кольоровий рік» за березень-травень, тобто за весну. Хто вперше на моєму каналі або хто ще взагалі не чув про такий чудовий, надзвичайно феєричний спільний проєкт «Кольоровий рік», я коротенько вам скажу, що Надійка з каналу «В'яжемо разом з Надією» придумала і організувала цей такий проект, в якому щомісяця ми в'яжемо в одному з кольорів, який рандомно нам обирає Надя. За січень і за лютий я вже вам відзвітувала, і сьогодні настала черга саме відзвітувати за весну. Почнемо з березня. У березні місяці нам випав колір зелений. Я заявляла два проекти, процесики, верніше, в цьому спільному проєкті. І саме перший процесик став готовою роботою. Це були яскраво-салатові неонові шкарпеточки з пряжі Bravo Winter для мого чоловіка. Це 45-го розміру шкарпетки, зв'язані ламаною резиночкою 3 на 1. Зв'язані вони від холявочки до мисочка з п'яточкою підкова і стрічковим закриттям. Я не буду детально зупинятися саме на всіх характеристиках цих виробів. Я просто скажу, де можна детальніше подивитися про ці вироби. Це шкарпеткова скринька дизайнерських бажань, березень місяць. Ось такі чудові шкарпеточки. І це була готова робота в цьому спільному проєкті за березень місяць. Наступний проєкт я ще не зв'язала, але навіть, якщо можна так сказати, лише розпочала. Це проєкт для моєї донечки. І він буде з ось такої, дивіться, навіть гачечок зелененький. Він буде з ось такої пряжі Коко. Це колір у мене 3861, 100% мерсеризована бавовна, в 50 грамах 240 метрів. Гачечок у мене двієчка. І це буде літнє платтячко в техніці філейне в'язання. Я його розпочала, але на такій стадії і залишила, дівчатка. Ось все, що у мене розпочато. Один рядочок відв'язаний, і другий рядочок розпочатий. Я планую над цим процесиком активно попрацювати саме в червні місяці і зробити його саме в червні готовою роботою для того, щоб моя донечка влітку могла це платтячко поносити. Маю надію, мені все вдасться. Отже, за березень місяць у мене є ще боржок перед цим спільним проектом. Але я стараюся. Переходимо до квітня місяця. У квітні місяці нам випав колір жовтий. Я обожнюю жовтий колір, і я у квітні місяці заявила аж 6 процесів. 4 з них стали готовими роботами, вони невеличкі, тобто не всі такі, знаєте, масштабні, але мені до вподоби. Почнемо найперше, напевно, з ось цієї гольнички, яка зв'язана гачечком з пряжі YarnArt Jeans жовтого і такого молочного кольору. Я активно нею користуюся, я витягнула спеціально голочки, бо якраз сьогодні донечка нею гралася, вона її використовує ще як іграшку. Прийдеться, напевно, ще щось собі <laughs> зв'язати, тому що вона більше йде як іграшка для донечки. Такий маленький, невеличкий і сувенірчик може бути, і може бути дійсно як допоміжний аксесуар для рукодільниць. Я його використовую як гольничку, воно і є гольничка. Чудовий, надзвичайно класнючий виріб, я ним дуже задоволена. Наступним виробом моїм були це дитячі пінеточки. Ось такі дитячі пінеточки.
з пряжі YarnArt Elite, це 100% акрил і жовтого, і голубесенького кольору, голубий, мені здається, це Alize My Baby. В мене є зв'язана шапочка така, я давно її вже в'язала, мені здається, ще в лютому місяці, і до цієї дитячої шапочки я зв'язала ці пінеточки. Я планую, скажімо так, продати цей набір десь на благодійному якомусь ярмарку або подарувати якійсь дитині. Ну, одним словом, це в мене просто я зв'язала для того, щоб в мене було. Подобаються мені такі милі дитячі пінетки. Я після того, як ходжу в гості на канал Світланки «В'язання для душі», надихаюся дитячими виробами, які вона створює. І часто під впливом цих емоцій від її відео, від її творчості, я також в'яжу дитячі вироби. І, до речі, ці пінеточки я також в'язала по її майстер-класу. І третім виробом, який не зовсім попав в номінацію жовтого кольору, і я це зрозуміла уже коли це зв'язала, спрезентувала, я зрозуміла, що тут немає 70% одного кольору, а лише 50%, тому що це іграшка восьминіг перевертень. Вона ось так перевертається, бачите? Тут така сумна мордочка вишита, і тут колір морської хвилі. А на жовтому кольорі вишита така весела, ніби посміхнена мордочка, і в жовтому кольорі. Це одна з улюблених іграшок моєї дитини зараз. Вона дуже активно нею грається. В'язала я її з плюшевої пряжі Spego Yarn 120 метрів на 100 грам, 100% поліестер. І це в'язала по майстер-класу Тетяни Медінцевої. Ось така іграшка. Я прошу пробачення, Надюш, за такий, знаєте, колапс, який в мене вийшов з кольором. Я пізно це зрозуміла, що я трішки не виконала умови, але я буду намагатися надалі не допускати таких, знаєте, як то кажуть, проколів. Але все одно це третій виріб у цьому спільному проєкті. Наступний виріб, який зв'язався в цьому спільному проєкті, зв'язався він уже ось-ось буквально декілька днів назад. І це був мій рюкзачок. Тут я також використовувала поєднання двох кольорів, але синього кольору у мене набагато менше, ніж жовтого. Тому я думаю, тут я вклалася у пропорції. У мене ще також зв'язані жовті карманчики всередині повністю рюкзачка.
Ось, бачите, є ось два карманчики, один для телефончика, один для всяких дрібничок. І цей рюкзачок зв'язаний з пряжі YarnArt Макраме. Це такий поліестеровий шнурочок. Надзвичайно складна для мене була робота, тому що цей шнурочок дуже такий цупкий, дуже натирав пальчик. Але рюкзачок у мене є. Єдина не пришита кнопочка. Ніяк не можу зібратися пришити кнопочку. Ось так виглядає рюкзачок. І я неймовірно щаслива, що ця готова робота у мене є. Так, і 4 роботи у мене за квітень місяць я закрила. Але я заявляла 6. Що ж у мене ще не дов'язано і коли я планую це все дов'язувати? У мене ще була заявлена іграшка качечка Лалафан. І в мене від цієї качечки відв'язана тільки ось така частинка іграшки, а також відв'язані рученятка. Ось є. Це все я в'яжу з ось такої розпущеної пряжі. Це також плюшева пряжа, але розпущена. Вона трішечки тонша від звичайної, не можу сказати, що це за виробник. Це було щось зв'язане, моя мама розпустила, і я в'яжу іграшки для своєї донечки. В'яжу в дві ниточки. І ви знаєте, дуже гарненьке виходить полотно, тобто нічим не відрізняється від плюшевої пряжі після прання. Цю іграшку я планую взяти з собою у відпустку, і це десь буде приблизно в липні місяці, і дов'язати цю іграшку для своєї донечки, порадувати її також ще однією іграшкою. І шостим процесом, який я заявляла як перший, але, напевно, він буде готовою роботою най-най-най-найостанніший. Це є в мене ось така бобінка. Це подарунок від Оксаночки Левчук, канал її «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук. І це пряжа 50% вовни і 50% дралону. Це напівшерсть. Вона тонесенька ниточка. Я її змотала, якщо я не помиляюся, у 5 складень. Так, у 5 складень. І розпочала, це дуже голосно сказано, але розпочала в'язати собі джемперок.
Ось це я набрала на спинку в техніці японського плеча. Я в'язала у тесті канал Світланки «Давай пов'яжемо». І я колись в'язала у неї в тесті патріотичний дитячий джемперок, от в техніці японського плеча. І я зрозуміла, як, ну, так, плюс-мінус зрозуміла, як ця техніка використовується. Хочу спробувати її вже самостійно на дорослому виробі. То буде для мене такий цікавий джемперочок. І я думаю, він буде з круглою горловинкою, в'язатися зверху вниз. Я хочу дві кишеньки і я хочу розрізи по боках. Хочу зробити перед трішечки коротший, спиночку трішечки довшу. Ну, в принципі, ось такі основні, такий ніби яскравий базовий джемперочок. У мене ще також є паєточки, але стосовно використання паєточок в цьому джемпері я ще не оприділилась, ще не визначилась, не знаю, буду використовувати чи ні, поживемо, побачимо. От такий у мене був квітень місяць. Бачите, аж 6 процесиків я заявила. 4 з них вже зв'язала, 2 інших планую влітку завершити. Я маю надію, що до вересня місяця я якось стабілізую свою участь у цьому спільному проєкті. І переходимо до травня місяця. У травні місяці нам випала квіткова фантазія. Тобто все, де використовується візерунок у формі квітки, чи вишивка в формі квітки, чи вив'язування в формі квітки, чи жакард у формі квітки, тобто все, де присутня квітка. Я заявляла у цьому спільному проєкті 3 процесики, і один з них є готовою роботою. Це джемперочок від прогулянкового костюму для моєї донечки, де я зробила вишивку у вигляді квіточки. Ось так виглядає цей джемперочок, він вив'язаний у техніці реглан-погон. На погончику йде ось такі лампасики по рукавчиках. От, і це костюмчик, є ще штанята, але на штанятах вишивки немає, тому вам їх не показую. Детальніше про цей костюмчик я вам розповім, чи розповіла вже, чи розповім у відео про готові роботи. Але умова виконана, квіточка є і готова робота є. Я неймовірно задоволена. Так, наступних два моїх процесики розпочаті. Планую їх завершувати саме в червні місяці. І перший процес – це шкарпеточки.
Давайте я вам спочатку розкажу про пряжу. Перша основна пряжа – це ось така пряжа. Це стокова німецька ниточка. Я люблю німецьку ниточку, часто її купую, як зустрічаю, чи на стоку, бо в магазинах трішки дороговато для мене. Але на стоку я з радістю її купую. І я розпочала ось такі шкарпетки, які мають зверху рюшу. Ну, вона ще не відпарена, дівчатка, тому що вона трішки закручується. Має рулик і має ось такий чарівний візерунок. Візерунок також, якщо цей посередині має форму квіточки. Ось бачите, такі квіточки. В'яжу спицями двієчка, і крім того, щоб повністю вже попасти в номінацію, я ще зв'язала гачечком ось такі дві маленькі квіточки, які будуть прикрашати мої шкарпеточки. Ось. До речі, на такі квіточки у мене є на каналі майстер-клас. Вони можуть в'язатися з різної пряжі, із плюшевої, із товстенької, і залежно від того, яку пряжу ви візьмете, такого розміру квіточки у вас і вийдуть. От, в даному випадку я в'язала зі шкарпеткової пряжі. Ось ця така в кольору малини, це у мене залишки від регії. Це залишки мого багатства, <laughs> саме регія. От, і в мене будуть ось такі красиві ажурні шкарпеточки. Це тільки початок, почала я першу свою шкарпеточку. І маю надію, що в майбутньому це буде готовою роботою і будуть красиві. Так, і останній мій процес – це будуть квіти. Квіти, це будуть братики, ми на них кажемо, це такий вид квітів, це будуть братики і листочки до цих братиків. І саме ця квіткова галявина буде прикрашати плаття моєї донечки березня місяця. Тобто буде зелене платтячко і по ньому будуть квіти, які я буду в'язати з білого кольору. Ось така пряжа, це Перле 5 від Madame Tricote. Також я буду в'язати їх з фіолетового кольору, от, і з жовтого кольору.
Ось. І я вже розпочала першу квіточку, але у мене тут буквально, дівчатка, тільки зроблене кільце і дві перших пелюсточки, тобто тільки-тільки розпочатий процес. Крючечок тоненький, на жаль, розміру я вам не підкажу, тому що дуже-дуже тонесенький і на ньому розміру немає. Тому чим поскоріше я розпочну вив'язувати платтячко, тим поскоріше я якраз розпочну вив'язувати ці квіточки для цього платтячка. Що я можу сказати? Я непогано попрацювала, чи багато, чи мало, судити вам. Я поки що так задоволена своєю участю в цьому спільному проєкті. Але Надійка, напевно, задоволена більше, тому що саме Надійка мені прислала подарунок, який я отримала на минулому тижні. Вона мені прислала подарунок за мої результати роботи лютого місяця, де в нас була мелодія двох сердець, поєднання двох різних кольорів. Я коробочку, звісно, відкрила, я не змогла цілий тиждень чекати. І ось таку красу мені Надійка прислала. Ціла коробочка вкусняшок. І я вам зараз про все це детально розкажу. Я хочу почати з пряжі. Ну як же ж я не з пряжі? Найперше мені прийшла ось така краса. Це такий молочний колір. І це у нас Casa del Filato Plato, італійська пряжа, 500 метрів у 100 грам, 50% ангори, 50% ПА. Тонесенька ниточка, дуже м'ягесенька, дуже ніжна. І у мене ось такий красивий бобик. Не знаю, що я хочу з неї зв'язати, але я ловлю себе на думці, що вже цілий тиждень я думаю, що б мені хотілося мати з такої ниточки. Ну, дуже класна ниточка, м'ягесенька така, така ніжна. Надійко, дякую. Мені неймовірно хочеться спробувати з нею пов'язати. Наступний смаколик, ну, це моя любов любовна. Я люблю шкарпеткову пряжу, обожнюю. І це дійсно на бобінці. Ось така шкарпеткова пряжа з салатово-білого такого секційного окрасу. І це Silvet Special Sock.
75% мерінос, 25 ПА, 400 метрів на 100 грам. У мене тут, я так зрозуміла, 100 грамів на цій бобіночці. Божечки, як вона мене манить. Якби не розпочата кількість шкарпеткових процесів, я би вже схопилася за спиці і почала щось з неї в'язати. Дуже красиві кольори, просто неймовірні. Мені здається, шкарпеточки будуть надзвичайні. Дякую, Надійко, ти знаєш мою любов до шкарпеточок. І третя бобіночка, на жаль, я не знайшла бумажечки, або вона десь загубилася, або що ось такого красивого. Боже, дівчатка, це кораловий такий колір. Тонесенька ниточка на бобіночці, але вона класна, вона мені нагадує чи напівбавовну, чи напівшерсть. От я не можу по таких, знаєте, тактильних відчуттях вам сказати, що за ниточка, але вона неймовірна. Надійко, якщо ти мене дивишся, напиши мені, будь ласка, все забуваю з тебе запитати, що це за пряжа. Мені дуже подобається такий колір, ви бачите, що мені такі кольори пасують, і я думаю, що буде щось надзвичайно красиве з цієї ниточки. Дякую. Неймовірно дякую. Тепер далі перейдемо до смаколиків. Надійка мені прислала чай. Надійка, напевно, натякає, що досить хлестати каву відрами і пора переходити на чай. Надійко, я люблю чай, я п'ю якраз в обідню пору, я і ввечері, я п'ю саме чай. І щиро тобі дякую, я обожнюю фруктові чаї. Ось такий чай, це цитрусова любов, цитрусові поєднанням з насиченим чорним чаєм. Дякую. Дякую, я буду пити обов'язково. І також Надійка мені прислала ось таку величезну коробочку чорного шоколаду. Це для роботи мого мозку. Надійко, якраз цього тижня у мене розпочинається заліковий тиждень на курсах підвищення кваліфікації. І мене чекає іспит, і чорний шоколад мені точно буде доречний, щоб мої мізки працювали на всі 100%. Це з Полтави, Надійка з Полтавської області, і супер, мені дуже подобається. Я неймовірно дякую тобі за такий подарунок. І не залишила Надійка без уваги мою рукодільну родину. Вона прислала шоколадочку і написала для Арінки. Я ще Арінки не давала, я її заховаю. Трішки вона прим'ялася, але нічого страшного. Моїй дитині головне цукерка, а не форма. Вона з'їсть її з насолодою. І ще саме більше, що Мене вразило в саме серденько, що Надійка прислала подарунок моїй мамі і написала «Бабусі». Ви уявляєте, моя мама займається вишивкою, і Надійка подарувала їй набір 6 ляних серветок розміром 40 на 40 під вишивку. Ну, я мушу вам показати, тому що це неймовірне. Моя мамуся аж прослізилася, коли я їй про це сказала. От, розумієте, мамусі рідко, напевно, ми робили подарунки, я про це зараз, ну, скажімо, трішки жалію. От, небалована мама, і ось такі серветочки з льоном, де відділено якраз ось місце трикутне, воно зроблене вишиванкою, де можна красиво вишити. Надійко, я обов'язково, як буду їхати додому, я заберу в відпустку цей подарунок і передам. А можливо, просто зроблю мамі приємне, складу їй посилочку, правда? Я думаю, що це буде, ну, круто і надзвичайно приємно. Дякую тобі, Надійко. Ну, я чесно кажу, подаруночок в саме серденько, в саме, знаєте, як то кажуть, в саму мою творчу, творчу, творчу натуреньку. Щиро тобі дякую. Мені, ну, просто не вистачає слів. Дякую, що є на нашому рукодільному ютубі такі дівчатка, які можуть отак безкорисливо порадувати тебе, подарувати тобі такий милий подаруночок, заохотити тебе далі творити, в'язати. Ну, чесно, оце дивлюся на цей подарунок, і якби не моїх там енна кількість процесів, ну, я би точно шкарпеточки вже почала. А над іншими ниточками думаю, ну, мені дуже подобається. Ось так. Ось такий мій кольоровий рік, моїх перших 5 місяців у цьому спільному проєкті. І я маю надію, що ви з насолодою провели зі мною час. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви про це все думаєте. Я радо буду чекати ваших відгуків, ваших коментарів, ваших теплих, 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 неймовірно чудових побажань. Дякую вам, мої хороші, за те, що ви в мене є. А я ж і надалі буду старатися радувати вас своїми виробами, своїми успіхами в цьому спільному проєкті. І маю надію, що коли випаде червоний колір, Ось цієї ниточки буде процесик. А коли випаде секційна пряжа, буде з ось цієї. А коли випаде білий колір, Надійко, гріх не пов'язати з твого подаруночку. Дякую. Щиро, щиро дякую. Цілую, обнімаю вас усіх, мої хороші. До зустрічі на моєму каналі. І нехай ці зустрічі приносять вам творче натхнення і насолоду. Я буду старатися. Па-па!